дев'ятого березня на Закарпатті хмарно з проясненням, вночі без істотних опадів, вдень місцями дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень сім-дванадцять тепла. У горах протягом дня від нуля до п'яти тепла. В Ужгороді хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вдень можливий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох тепла до чотирьох, вдень дев'ять-дванадцять тепла. У Великому Березному хмарно з проясненням. Вночі дощитиме, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі від нуля до плюс двох, вдень сім-дев'ять тепла. У Перечині хмарно з проясненням, вдень можливий дрібний дощ. Температура повітря вночі від одного до трьох тепла, вдень до семи вище нуля. У Міжгір'ї хмарно, вдень дощитиме, вночі від нуля до двох тепла, вдень плюс п'ять, плюс сім. У Воловці хмарно, вдень йтиме дощ, температура повітря вночі один-три тепла, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно з проясненням, протягом дня можливий дощ, температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень дев'ять-одинадцять вище нуля. У Сваляві хмарно, очікується дрібний дощ, вночі стовпчик термометра показуватиме плюс один, плюс три, вдень плюс сім, плюс десять. У Тячеві хмарно з проясненням, можливі опади. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень повітря прогріється до десяти тепла. У Хусті хмарно з проясненням, очікується дрібний дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс два, плюс чотири, вдень плюс десять, плюс дванадцять. У Виноградові хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі від двох до чотирьох тепла, вдень від десяти до дванадцяти, вище нуля. У Берегові хмарно, часом дощ, температура повітря вночі два-чотири тепла, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс. В Іршаві хмарно, вночі дощ, вдень без істотних опадів, температура повітря вночі два-чотири тепла, вдень десять-дванадцять. У Рахові хмарно, протягом дня можливий дощ, температура повітря вночі місцями від мінус одного до плюс одного, вдень сім-дев'ять вище нуля.